Вітаю, любі п'ятикласники! Знову урок української мови, тож сідайте зручненько, розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та тему уроку. Речення, його граматична основа, підмет і присудок. Згадаймо, діти, на які питання відповідають іменники та дієслова. Дійсно, іменник – це назва предмета, хто що, а дієслово – це дія предмета, що робить, що зробив, що робив. Згадайте, діти, які є відмінки іменників. Їх сім. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому, кличний, іменники виступають звертанням. Прочитайте, який, який набір слів не є реченням чому. Почав накрапати маленький дощ, несподівано задощило, маленький накрапати. Чи подібні перше й друге речення за змістом, а за будовою? Зробіть висновок, чи кожен набір слів може бути реченням. Впевнена, ви вже зробили висновок, що в третій колоночці маленький накрапати два слова, набір з двох слів, не є реченням. Бо, дітки, найменшою одиницею людського спілкування є речення. Це одне або кілька слів, які ми виражаємо відносно закінчену думку. Наприклад, будуть сонячні весни усміхатися людям. В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. Одне речення від іншого виділяємо паузами. Слова в реченні поєднуємо за змістом і граматично. Граматичний зв'язок здійснюємо за допомогою закінчень і службових слів, прийменників або сполучників. Порівняймо. Посіяти трава футбольне поле. Набір слів, правда? А посіяли траву на футбольному полі. Це вже речення. Зверніть увагу, змінили закінчення та додали прийменник «на». А зараз прочитаємо, що тут написано, що наші бджілки приготували для нас. Отож, летів улітку бджолиний рій сів перепочити на гілку дуба, а тут дупло, далі бджоли не полетіли, оселилися в ньому швиденько, почистили затишно стало, сухо невдовзі бджоли, обжилися меду наносили довго, їм дупло за вулика правило. Напевно, ви були здивовані, що я читаю.
Нібито зрозуміло, але ріже ваш слух неправильність розставлення розділових знаків, тому й важко вам було сприйняти цю інтонацію. Що потрібно зробити, щоб полегшити читання та розуміння? Правильно поділити текст на речення та записати. Зачитайте вголос, відділяючи одне речення від іншого паузу, і ви побачите, який гарний текст ви самі сконструювали. Знайдіть у тексті спільнокореневі слова і визначте в них корені. А зараз завданнячко на відновлення прислів'їв. Відновіть та запишіть їх у зошити, а усно поясніть собі їх значення. Отож є набір слів, треба сконструювати прислів'я. Криниці водиці схочеш, бо не брудни. Що воно таке? А якщо слова змінити місцями та е, закінчення, то буде не брудни криниці, бо схочеш водиці. Ой, яке корисне прислів'ячко. А вчасно будеш рясно, посієш хліб мати. Незрозуміло, міняємо місцями слова. Посієш вчасно, хліб будеш мати рясно, яка гарне, яке гарне прислів'ячко. Або ластівка весни не робить одна. Нібито зрозуміло, але ріже слух, неточність, неправильність, не те місце слів, де воно є. Змінюємо і одна ластівка весни не робить. Або кататися возити, люби возити, любиш саночки. Зверніть увагу, п'ять дієслів, сполучник і іменник. Чи можна щось толкове зробити з цього набору слів? Можна, дітки, повчально, корисне прислів'ячко. Любиш кататися, люби саночки возити. Поясніть на прикладі одного з прислів'їв, що слова в реченні поєднано за змістом і граматично. Прочитайте речення. Учора ми дивилися, Максим прочитав, дівчатка обговорювали. Що це за речення? Чому знак питаннячка? Чи з них відомо, що дивилися, що прочитав, чи що обговорювали? Ні. Доповніть ці речення так, щоб інформація була повною. Учора ми дивилися. Що ми могли дивитися вчора? Додайте. Максим прочитав. Що він цікавого прочитав? А дівчатка що обговорювали? Додайте до поданих речень слова, щоб зміст став зрозумілим. Отож, дітки, кожне речення має граматичну основу, до якої входять підмет і присудок. Підмет і присудок є головними членами речення, бо ви вже знаєте з початкової школи, що члени речення поділяються на дві великі групи – головні та другорядні. Сьогодні ми з вами згадуємо головні члени речення – підмет і присудок, які можемо назвати ще граматичною основою. Це одне і те ж.
Підмет – це головний член речення, що називає предмет, про який йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто що». Підмет найчастіше виражено іменником або займенником у називному відмінку. Вишня губить листя на причілку хати. Хто що? Вишня. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Звідки друге речення, дітки? Чи не знайомі вам ці слова? Хто є автором тексту гімну України? Бо дійсно це слова з гімну України. Спостережливі здогадалися, що Павло Чубинський. А хто є композитором, який поклав ці слова на музику, діти? Хто згадав? Не згадали? Запишіть собі в зошити та запам'ятайте, хто є авторами нашого державного гімну України. Павло Чубинський та Михайло Вербицький. Працюємо, дітки, далі. Підмет підкреслюємо однією рискою. А як визначити підмет? Треба з'ясувати, хто чи що виконує дію. Наприклад, вітер хилить клени. Хто виконує дію? Вітер. Це і є підмет. Або клени хиляться від вітру. Хто виконує дію? Клени. В другому реченні клени є підметом. А присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку, прописувану підмету, і відповідає на яке питаннячко. А дивіться, скільки питань може бути. Який є підмет, хто є підмет, що таке підмет, що робить підмет і що з ним робиться. Звернули увагу, скільки додано нових питаннячок ми можемо до присудка поставити. В реченні присудок найчастіше виражено дієсловом, рідше прикметником або іменником. Наприклад, травневе сонце в травах спочивало. Про що йдеться в мову? Хто виконавець дії? Хто? Сонце – це підмет. А що воно робило? Спочивало – це присудок. Присудок підкреслюємо двома рисками. Наступне речення. Книжка – найкращий порадник. Хто що? Книжка. А що вона таке? Порадник. Порадник – це присудок. Підкреслюємо двома рисками. Дітки, розберімося з будовою граматичної основи. В реченні може бути один підмет і один присудок. Наприклад, над хатою пролітають лебеді. Хто що? Лебеді, що роблять, пролітають. Може бути один присудок і кілька підметів до нього. Наприклад, над, ле... над хатою пролітають лебеді й лелеки. Хто пролітає? Лебеді й лелеки.
Два підмети, один присудок. Може бути в реченні один підмет і кілька присудків до нього. Над хатою пролітають лебеді й махають прощально крильми. Що лебеді роблять? Пролітають. І що лебеді роблять? Махають. Отож один підмет, два присудки. Або може, діти, бути один головний член речення, який за формою вираження нагадує або підмет, або присудок. Наприклад, білі лебеді. Лебеді. Що вам нагадує? Це що, підмет чи присудок? Підмет. А надіслав фото мамі? Надіслав присудок. Діти, зверніть увагу, речення з одним головним членом речення називають односкладними. Наприклад, зимовий вечір. Після бійки кулаками не махають. Прочитаймо текст. Київ. Усі захоплюються його прекрасною історією. Проходили над містом століття, приносили горе й радощі, залишали свої сліди на його обличчі. На честь перемоги над печенігами в Києві Ярослав Мудрий спорудив собор Святої Софії. Собор – архітектурна окраса Київської Русі. Виконаємо завданнячко. Підмети й присудки тут підкреслено, тому визначати вам не треба, вони їх вже визначено в цих реченнях. А ви виконайте завдання до цього тексту. Перше, назвіть граматичну основу в кожному реченні. Із чого вона складається? Друге, поставте усно питання від підметів до присудків, де це можливо. Третє, визначте, якими частинами мови виражено підмети й присудки. Четверте, складіть усно речення про Київ або про місто, село, де ви проживаєте, із присудком зеленіє. Пропоную скласти речення про наше чудове місто Одесу із присудком зеленіє, тому що дійсно зараз весна і наше місто починає зеленіти. Дітки, підсумовуємо все вище сказане. Тож речення є засобом чого? Вибрати правильне твердження, вираження почуттів, називання предмета його ознак чи вираження думки. Виберіть правильну відповідь. Друге, граматична основа речення – це головне слово, підмет і присудок чи присудок. Третє, підмет називає під предмет чи особу, ознаку предмета, дію, що виконує особа. Вибрали? Цифра, буква, цифра, буква, цифра, буква. Підмет найчастіше виражається чим? Іменником, прикметником чи дієсловом.
Вибрали? А присудок відповідає на питання який, звідки, чи чому, чи що робив, що робить. Перевірмо, дітки. І так, речення є засобом вираження думки. Відповідь один В. Граматична основа речення – це підмет і присудок. два Б. Підмет називає предмет чи особу. три А. Підмет найчастіше виражається іменником. чотири А. Присудок відповідає на питання, що робить, що робив. п'ять В. Сподіваюсь, ви вже трішки втомились, бо дуже плідно працювали, тож запишіть домашнє завданнячко та йдіть відпочивати. Домашнім завданням вивчити правила сторінка сто сорок шість сто сорок сім за електронним підручником, автор якого є Олександр Авраменко, та вправа один на сторіночці сто сорок дев'ять, завданнячко А і Б. Або за паперовим підручником автор Заболотний, параграф сорок вісім та виконати вправу сторінка триста вісімдесят чотири. Дякую всім за увагу, бережіть себе, все буде добре. До побачення!